Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в молитві, в благословінні. Маємо прекрасний час, знову понеділок, час для праці, час для розвитку, час для боротьби. І важливо розвиватися. Роз-, розвиватися. Зараз, знаєте, по формації читаємо книгу «Приповідок», і там дуже багато говориться про мудрість і про е, розум, розвиток, власне, навчання. І, ну, звичайно, мудрість, початок мудрості – це страх Божий, острах Божий. Не боятися Бога, а боятися відлучитися від Бога, тобто увійти в прокляття. Це є початок мудрості. Якщо ти сьогодні не боїшся, не боїшся відійти від Бога, відсторонитися, втратити відносини, це вже не мудро, це вже глупота, за якою прийде наслідок. Але мудрість приходить від Бога, приходить від Бога е, більшість. Але також, якщо початок мудрості – це острах Божий, острах Господній, то це означає, е, що це моя, моя відповідальність і твоя відповідальність. І сьогодні, чи хочеш бути мудрим? Е, мудрість – це щось таке неймовірне. Мудрість м- це, ну, дорожче, дорожче. Я навіть собі десь фотографував, може завтра буду той уривок зачитаю вам, де щось говориться, що мудрість Господня, а, а не, не мудрість, а благословіння Господнє дає більше коштів, ніж будь-яка праця. Це, власне, а благословіння приходить на тих, які користуються мудрістю. І по своєму досвіду знаю, коли почав мудрості набиратися, то отримував багато різних запрошень на роботу, різну роботу. І дотепер тут пропонували і готелем займатися, і в оренду взяти готель. І багато різної такої роботи, знаєте, відповідальної. А, а чому? Питання було чому? Чому мені? Що нема тут людей, нема кому це запропонувати? А власне з того, що люди бачать в тобі потенціал, бачать в тобі мудрість. Тому сьогодні хто має погану, бридку працю, яку не любить, яку ненавидить, а такі люди є, я знаю, то почніть просити у Бога мудрості. І коли будете мати цю мудрість, користуватися цією мудрістю, бо її треба користуватися, звісно, то буде приходити інша робота, інша праця, та, яка буде тобі подобатись. Господь буде про це дбати. Але щоб отримати цю, власне, посаду, не знаю, працю, треба бути людиною, якої, якій довіряють. А, а в першу чергу, якій довіряє Господь. Тому якщо тобі буде довіряти Господь, то люди не встоять перед тобою і будуть тобі пропонувати різні відповідальні праці, бо будуть довіряти тобі. А людина, якій довіряють, це рідкість в цьому світі, відповідальна людина, мудра людина. Ну, бо так ми зараз якось живемо, знаєте, що слово для деяких людей це взагалі не слово. Що просто можна говорити, балакати, сісти та заплакати. Буквально люди настільки звикли невідповідальності, не відповідати за свої слова, не відповідати за свої вчинки, що втратили просто довіру, втратили цю власну мудрість. Тому мудрість починається зі страху Божого, а страх Божий це також можна по-іншому перефразувати, як втратити довіру Бога. Бо можна втратити, я втрачу довіру до Бога, або Бог втратить довіру до мене. Розумієте, бо довіра працює в дві сторони. І коли е, ти маєш довіру, і Бог довіряє тобі, то повірте, нема нічого неможливого е, в цьому світі, е, щоб не могло статися е, для твого благословіння. Власне, Господь дасть таке благословіння, що жодна праця тобі не дасть стільки ресурсів. Ну, так каже Слово Боже. Сьогодні такий короткий вступ для тих, хто йде в понеділок і каже, ненавиджу той понеділок, бо знову на роботу. А хтось е, йде і радіє, що понеділок можна знову працювати, можна е, починати, можна починати. Знаєте, я вже відмовляюсь від різних робот, бо кажу, у мене є служіння, е, і я е, не продаюся. Ну, бо робота – це, направду, продажа себе, продажа свого часу. І так є. І я хотів би свій час жертвувати більше для Бога, а не продавати за гроші. Ну, це вже моя е, такий рівень такої мудрості, коли вже не цікавить, коли мені пропонують заробляння непоганих грошей, але це означає, що зранку і до вечора я десь маю е, постійно бути в праці, то мене це не цікавить. Я хочу мати час для молитви, для служіння, для Царства Божого.
Сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю, моліться, моліться, моліться. Дітоньки, коли молитесь, ви є близько Бога і Він дає вам прагнення вічності. Це час, коли можете говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Тому не опирайся, але дозволь дитин, дітоньки, щоб Він вас провадив, перемінював і війшов у ваше життя. Не забувайте, що ви паломники на дорозі до вічності. Тому, дітоньки, дозвольте, щоб Бог вас вів, як пастир своє стадо. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання нам в понеділок. Для когось поганий день, для когось хороший день. Залежить також від роботи. Багато направду, бо сам знаю, скільки я ходив на роботу, яку ненавидів, і як це важко, і як це м- принижує тебе. Буквально зсередини ти відчуваєш якесь приниження, ну, бо робиш таку роботу, ну, якби, е, яку, яку не бачиш сенсу в ній. Просто робиш, щоб комусь заробити грошей. І, і це, направду, зсередини руйнує. А що заважає піти? Ну, заважає піти страх, що завтра не буду мати що е, до, до їжі, до столу, на, що не буду мати що дітей вдягнути, і то, і то, і то, за комунальні заплатити. І, власне, а чим християни руководствуються? Страхом чи довірою до Бога? Це перший рівень. А другий рівень – це вже вийти з тої супер файної роботи і піти служити Богу. <laughs> І сьогодні тебе закликаю, молись, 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 дитинко. Коли молишся, ти є близько Бога, і Він дає тобі прагнення вічності. Це час, коли можеш говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Бачимо, через молитву приходить прагнення вічності, і потім приходить, і приходить такий час, коли можеш говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Приходить цей час через молитву, власне. Якщо сьогодні в тебе ще не прийшов цей час, то знай, що він прийде. Тому не опирайся, каже Марія. А іноді опиратися – це боятися, це не довіряти, а вдруг не вийде, а там ай-ой, ай-яй, ай-яй. І поки ми ото ай-ой, ай-яй, то ми опираємося. А Марія каже, але дозволь, дитинко, щоб він тебе провадив. Щоб він тебе провадив. А це нелегко. Це треба сказати: Господи, я відмовляюсь від своїх планів, від своїх мрій і хочу, щоб ти мене провадив. А Бог, повір, проведе тебе туди, де тобі буде подобатись. Бог не дасть тобі працю, служіння якісь, які тобі не подобаються. Щось, щоб ти будеш приходити і казати: о Боже, понеділок. Ні, Бог тобі дасть таке служіння, таку працю, Проведе тебе туди, де ти будеш в понеділок радіти. Слава Богу, алілуя, понеділок. Півсвіту, вісімдесят відсотків ненавидять цей понеділок, а ти обожнюєш. Дивний, дивна людина, тому і е, християнин, тому і свята, бо інакше. Провадив тебе, перемінював і війшов у твоє життя. Увійшов він в твоє життя. Не ти хотів якось там війти в щось, а щоб Бог увійшов в твоє життя. А Бог, коли війде в твоє життя, то ти ніколи не пошкодуєш про це. Не забувай, що ти паломник на дорозі до вічності. І це <laughs> така висока мудрість. Каже, не забувай, що ти паломник. Ти не є тут для того, щоб розбудувати собі сто віл мати, п'ятсот будинків, я не знаю, хатів тих, все життя працювати, хати купувати і то, і то. Ти паломник. Паломник – це той, хто ходить з рюкзаком. Власне, каже Марія, не забувай, що ти паломник на дорозі. Наше життя – це один шлях, один шлях. Дві дороги, одна вузька, одна широка. І по якій ти будеш іти, туди ти і прийдеш. <laughs> По широцій, по широкій прийдеш до пекла, по вузькій прийдеш до раю. Тому, дитинко, дозволь, щоби Бог вів тебе, як пастир своє стадо. Дозволь Богу, щоб сьогодні вів тебе. Сьогодні і на цьому всьому тижні, і взагалі в цілому житті. Дозволь йому, дозволь. А це означає проти логіки, проти е, сумнівів довіритися і дозволити Богу е, себе вести. Ну, і така буде практика. Молимось. Молимось за те, е, щоби бути близько Бога, це перше. Друге, за мудрість. Третє, за нову працю, за довіру до Бога. І щоб Бог міг довіряти мені, а щоб довіряв Бог мені, спершу треба, щоб я довіряв собі. Знаєте, зараз так вислів я, я нікому не довіряю, навіть собі. Ну, це такі круті бойовики різні, хочуть це, ну, пропагувати. Але так є, що люди сьогодні вже і собі не довіряють, бо настільки не совладають зі своїми бажаннями, зі своїм тілом, наприклад, там не можемо худнути, не можемо кидати палити, не можемо кидати каву, не можемо кидати тік-ток, інстаграми. Чому? Чому так? Чому мавпа якась бере верх над мною, над розумною людиною?
І, власне, це будується, виховується така недовіра, коли ти навіть собі не довіряєш. Кажеш, я ввечері не буду їсти тортик, а потім на автопілоті тіло тебе само повело, і ти вже з тортиком сидиш і, і компотом запиваєш. Хто знає, про що я, то знає. Ну, в когось щось інше, в когось за сигарки кожен день думає, хтось за алкоголь кожен день думає, що вже останній раз, бо кожні вихідні все, останній раз п'ю. Я раніше так було. Кожні, кожен понеділок починався все більше не п'ю. А потім п'ятниця починалась з того, що давай. А, але Бог дав мудрості, дав сили вийти з цього і вірю сьогодні, що може і хоче дати вільність цю тобі. Тому молимося за цю вільність, за праці, які би нам подобались, за те життя, коли б ми в понеділок казали «Алелуя, понеділок, хвала Господу». Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!